Новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Сьогодні ми з вами поговоримо про мобілізацію жінок. Мобілізація жінок все-таки буде. Звуть мене Шавлюк Олександр Вікторович, якщо вам це цікаво, я керівник ЗМІ Медіакор та керівник адвокатської компанії «Право Експо Груп». Сьогодні цей законопроект, про який ми розповідали, він передбачає, перше, це інвалідів третьої групи можна буде призивати. А також, друзі, увага, там не вказано призивати, але стати на облік мають усі жінки, військовозобов'язані. Що таке жінки військовозобов'язані? Це ті жінки, віковий ценз яких підпадає під можливість виконувати певні якісь там бойові або не бойові завдання. Для чого це все робиться? Якщо ви пам'ятаєте, хто з нами давно, ми ще розповідали декілька років тому про законопроект. Вибачте, це був не законопроект, це був наказ Міністерства оборони України про те, що жінки мають стати на облік. Я тоді задав запитання, а для чого це все потрібно? Тобто просто зробити роботу для того, щоб жінки могли стати на облік і все. Це було зроблено для того, щоб наші жінки могли також воювати. Як зробити з жінки добровольця? Аналогічно, як з чоловіком. Приходить в Т Ц К, їй дають документи під примусом, підписати, що вона доброволець, якщо потрібно. Тобто, якщо чоловіка можна, вибачте, в багажник засунути, то чому не можна це зробити з жінкою? Тому ті люди, які мають надію, що жінок не будуть мобілізовувати, відверто кажу, я не розумію цих людей, тому що якщо жінок беруть на облік, то для чогось це робиться. Також мобілізація майна, по суті, будуть забирати зброю, в кого вона є. Тобто ми вже що, дійшли до такого рівня, що в нас вже зброї немає. Треба в громадян забирати. Громадяни собі купили рушницю, законно проходили комісію, платили. Разом з тим, це дає просто величезні можливості працівникам Т Ц К для корупції. Цей законопроект – це повністю корупційний законопроект. Я вже мовчу, що він повністю не відповідає. Взагалі, будь-яку норму ви берете, він не відповідає Конституції України. Якщо в цілому, то його приймати взагалі не можна. Е, відверто, я шокований таким хаосом е, правовим, який робиться зараз в державі. Це просто жах.
І якщо ми й далі будемо себе так поводити, то від нас відвернеться весь цивілізований світ. До речі, нам вже сказали американці, щоб ми вимкнули марафон, на який ми витрачаємо єдиний марафон, єдині новини, витрачаємо два мільярди гривень на кожного року. Ви тільки вдумайтесь, це вже чотири мільярди ми вже витратили. Людям потрібно не змушувати людей, а пояснювати, знищити корупцію. Повірте, якби декілька ТЦКшників е, сиділи реально, а не так, як у нас віртуально, то народ би це оцінив. А при наявності Конституції, законів хочуть позбавити громадян прав, тоді в мене питання, чим ми відрізняємося від рашистії? Це просто шок. Якщо ми заявили, що ми правова держава, то ми маємо йти в Європу. А коли нам Європа каже, Венеціанська комісія, що ви взагалі з глузду з'їхали, ну це так, по-простому, то напевне ми з глузду з'їхали, друзі. У нас мільйон е, е, резерву, розумієте, де він? Я вам скажу, про це ж багато хто каже, це ж не тільки я, це ж не моє ноу-хау. У нас держслужбовців, це різних, це силові структури, які зброєю мають е, справу. Скажіть, будь ласка, чому ми не призиваємо поліцейських? Чому ми не призиваємо Службу безпеки України? Я вже доповідав, десять слідчих по одному колаборанту, по одному колаборанту десять слідчих призначено, я витяг показував і публікував його. десять місяців вони експертизу не можуть призначити. Ну, ви тільки вдумайтесь в цей маразм. А я один провів всю роботу за них. Питання, навіщо це С Б У тоді? Розумієте, я ж один не можу все контролювати. Є ж відповідні органи, які цим мають займатися. Ми ж то думали, що вони цим займаються. А тепер питання, вони що, з колаборантами повирішували? Зараз цим питанням займається Київ вже, внутрішня безпека. І задають питання прокурори обласні цим слідчим. А що ви робили? У вас колаборанти під носом, а ви сидите десять місяців, одинадцять, вибачте, одинадцять відкрито провадження, а вони до сьогоднішнього дня при наявності відео нічого не зробили. Ну це жах, це жах сучасної України. Не може одна людина тягнути машину таку величезну, як країна. Тому є певні органи, які мають цим займатися. Оце вам правда, оце вам те, що ми сьогодні маємо. І тому це довгий період, на жаль, довгий проміжок часу, поки ти чогось доб'єшся.
Тому нас має бути більше, більше і більше. Підписуватись, поширювати, допомагати хто чим може. Хтось може скинути гривню, кидає гривню, хтось може тисячу, кидає тисячу. Хтось не може нічого, будь ласка, не, не потрібно нічого, поширюйте в своїх соціальних мережах, створюйте сторінки в різних соціальних мережах для того, щоб поширювати це відео. Ми проти цього законопроекту, і коли народ нас підтримує, тоді ви ж бачили, хто не бачив, можете подивитись резонансні наші відео, де ми про що говорили, і про Т Ц К, і про незаконні дії. І все одно виступав президент, і потім навіть дійшло до того, дійшло, вибачте, ми чотири місяці про це говорили. Чотири довгих місяці. Скільки було хейту, що там Т Ц К, ви підриваєте авторитет держави, там чи Ес Бе У, бо ми там про деякі справи казали. Ні, ми не підриваємо, ми змушуємо їх працювати згідно закону. Все, у нас є закон. До речі, скасуйте закон, скасуйте Конституцію, і все, і ми замовкнемо. І тоді в нас буде диктатура, і жодний журналіст не скаже ні слова. От дивіться, нема Конституції, нема закону. Хіба я можу щось сказати? Ну як я пошлюсь на Конституцію, якої не існує? Ну ви прийняли Конституцію, а звинувачуєте нас, фахівців, в тому, що ми людям розповідаємо про їх права. Якась дивна логіка, нелогічна. Держава видає тобі диплом, реєструє твою адвокатську компанію, де ти керівник, де в тебе є адвокати, які працюють. А при цьому каже, ну-ну-ну, не кажіть людям, не розповідайте про їх права. Ну, це трошки, трішки дивно. Тому, коли ми розповідаємо, потрібна ваша підтримка. Так, ми е, маємо усі шанси ось цей законопроект, просто, як то кажуть, збити на підльоті. І маємо це робити. Бо буде жах, друзі. На жаль, буде жах. І торкнеться він кожного, якщо ми промовчимо. Але давайте будемо відвертими. В нас, якщо хто забув, у нас був політичний вірус, я його називаю. І коли почалась війна, десь він швиденько пропав. Була ситуація по військових деяких керівниках. Я запитую, а ви напишете офіційну заяву? Він каже, ні. Ну, тобто ти ж заявляєш, що тебе б'ють. Я ж не знаю, я ж біля тебе не стою, не бачу, що тебе б'ють чи не б'ють. Він каже, ні. А я як виходить? Тобто ви хочете, щоб я був балабол. Да? Тобто я не бачив це особисто, але хоч щоб я брехав, так? Ну, шановні, ну ви кричите, що ви проти брехні, а потім ви кричите, щоб я брехав. То ви вже визначитесь. А є деякі коментатори, які е, сують ніс в твоє особисте життя. Ну от пише, а чого ти не на війні?
А чого ти не на війні, а в чаті сидиш? Ну, ви розумієте, от маразм весь цей. Тобто він вважає, що він має право задавати особисті запитання людині. Він завтра тобі інше запитання буде задавати. Ви розумієте, які в нас є чупакабри? Тому, на превеликий жаль, для того, щоб чупакабра тебе зрозуміла, ти маєш відповідати на мові чупакабри. А з нормальними людьми ти спілкуєшся українською, нормальною мовою. З, ан- з англомовними на англійській, з україномовними на український, а з чупакабрами на чупакабровський. Розумієте? А є така мова, яка доступна всім. Ну, я не буду її зараз проговорювати, бо YouTube за це заблокує. На превеликий жаль, є особи, з якими іншою мовою спілкуватись неможливо. Да. Ну, ось так. А все тому, що, друзі, зайдіть, подивіться, про що я говорив усі, весь час війни. Що не можна порушувати права громадян. Ну, не можна. Ну, є Конституція, є закони, не можна. Що писали мені, зайдіть. Почитайте коментарі, які в нас коментатори. Як мене ображали. Тобто людина відстоює права громадян, юрист, фахівець. Не оці ось чупакабри, які кричать, що ми правозахисники, не мають юридичної освіти. Юрист відстоює, пояснює, що до чого це призведе. А чхати хотіли. Дочхались.